Друзі, всім привіт! Ви вже багато мене хто знаєте, я займаюся машинами з Європи, але зараз не про це. У мене є такий міганчик, і я хочу з ним запустити один проект. Що це буде? Я хочу з цього мігана, це другий міган 1.5 дизель 2004 року, домінятись до Mercedes S-класа. Тобто, як це буде проходити? Я зараз його підготовлю, це все буде на відео, виставлю і попробую його або продати трошечки дорожче, або обмінятися на щось цікавіше. Що головне, я не буду ніякі лишні там кошти задіювати, не буду доплачувати. Ось тільки в мене є цей міган і з нього тільки кошти. Тобто я десь з нього там планую виручити 3500. Далі, як ми це будемо робити? Буду просто пробувати купляти кращі, вигідніші машини і так от з часом домінятися до Mercedes S-класа 222, його ціна орієнтовно 30 тисяч. Тобто нам треба пройти довгу дорогу з вами. Того поки що дивіться, як я зараз підготую цей міган, виставлю його і попробуємо з вами сьогодні ще обмінятись або продати його. Тому слідкуйте далі.
Цей Меган я купив пару місяців тому і використовував його чисто як робочу машину, тому що в мене там часто всі машини наготовлені або там взагалі все продам і немає на чому їздити. А це була якраз така машина, на якій там не шкода виїхати в дощ і так далі. Як видно на відео, він у мене весь такий в робочому стані, в робочих шмотках. І в принципі я взагалі в цю машину вклав багато коштів. Я і обшивав тут потолок, і там по салону карти обшивав, хімчистку робив, багато що з ним робив. Ну і ось зараз дивіться, як я його підготую.
І так, ось ми помили, підготовили трошки міганчик. Ось так він у нас зараз виглядає. Вже набагато краще. Трошечки почистив в салоні. Зараз покажу. Так, мінімально. Без перебільшень. І будемо зараз їхати пробувати міняти його на щось або продавати. Ну, так, я вже на вторинку, зараз бачу нашу потенційного першу людину, з якою можна обмінятися. Іду до нього. Підходимо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи не хотілося ви обміняти на мій міган? Дивіться, ось в мене стоїть міганчик мій короткий. Помінятись ключ на ключ на вашу машину.
Механіка?
Да, механіка.
Ні, дякую.
Ні? Добре, ладно, йдемо далі. Так, зразу у нас ще друга жертва. Добрий день. Дивіться, в мене є такий міганчик маленький, 1,5 дизель.
Добрий день.
Мені сподобалася ваша машина, не хочете ви помінятись ключ на ключ, тільки я не маю грошей, щоб доплачувати.
Ну добре.
Реально?
Це сірий, да?
Да, оцей ззаді що стоїть.
Добре.
Реально?
Да, давай.
Так зразу? Все, друзі, наш експеримент закінчили. Я обмінявся тільки що на цей крузер. Бачите, все так дуже просто і швидко. Все, міняємося. Все, це була така хвилинка шуток, юмора. Ніхто нам так швидко її не обміняє. Нас чекає велика дорога. Так що скажіть, будь ласка, чи вам цікаво це? Якщо цікаво такий формат, то, будь ласка, напишіть в коментарях або просто підтримайте лайком. А ось для вас, давайте так зніму її бігом. Це 1,5 дизель 2004 року. Автомобіль перереєстровується. Будь-яка перереєстрація взагалі, і він не потребує як таких вкладень. Реально гарний стан, гарненька машинка. Обійшлась мені ця машина десь 3000 доларів вже. Я тут і потолок обшивав, і там, ну, трошки з нею проробив роботки мінімальні, щоб вона просто була кожен день на ходу. Але зараз це цілком справне авто на ходу. Того, можливо, когось з вас цікавий, давайте я для вас зроблю ціну. Ну, хоча б 300 баксів зверху накину, 300-300 доларів я її готовий для вас зробити. То кого цікавить, звертайтесь, можливо, пригнати вам її потрібно. Тут все справне, все працює, авто реально за свої кошти 10 з 10. Тому кого цікавить, пишіть. Якщо вам сподобався такий формат, також лайкайте, пишіть. І так, друзі, як ви зрозуміли, я ще тільки що відфоткав Меган і вже його виставив в Авторія. Будемо дивитися, що у нас тут. Ось такі фоточки вийшли. Побачимо, звідки буде клієнт. Чи з Авторія, чи, можливо, з Тіктоку, чи з Ютубу. Тому так. Ну, перші кроки ми вже зробили, машину виставили, машину відзняли. Того чекаємо. Всім гарного дня, до побачення.